Він казав про технічні проблеми. Це був гарний спосіб повідомити, що його остання новобраниця Дженні Смолс намагалася накласти на себе руки. Її найкраща подруга знайшла ту майже знекровленою у ванні і вчасно відвезла до лікарні. Останнє, що чув Ніл, дівчина була в психіатричній лікарні під наглядом як пацієнтка, схильна до суїциду. Типово для лисів, грубо сказав ведучий новин, і він не перебільшував. Лиси з Палменського державного університету були командою талановитих покидьків і наркоманів, бо Ваймак брав спортсменів лише з проблемних сімей. Його рішення перетворити майданчик лисів на своєрідний реабілітаційний центр було гарним в теорії, але означало, що його гравці були замалими відлюдками, які не могли уживатися разом достатньо довго, щоб грати. Команда була сумнозвісною в Національній асоціації студентського спорту як через свою нечисленність, так і через те, що три роки поспіль займала останні місця в рейтингу. Минулого року вона значно покращила свої показники завдяки наполегливості капітана та новій сильній лінії захисту. Але критики і далі вважали їх посміховиськом. Навіть К П Р А, Комітет з правил та регламенту ексі, втрачав терпіння через їхні низькі результати. Тоді колишній національний чемпіон Кевін Дей приєднався до команди. Це було найкраще, що могло статися з лисами, і означало, що Ніл ніколи не зможе погодитися на пропозицію Ваймака. Ніл не бачив Кевіна майже вісім років і не був готовий зустрітися з ним знову. Деякі двері мали залишитися зачиненими. Від цього залежало життя Ніла. «Вам не можна тут бути», – сказав Ніл. «Але я тут стою», – відповів Ваймак. «Дати ручку?» «Ні», – відповів Ніл. «Ні, я не гратиму у вас». «Я тебе не так зрозумів. Ви взяли Кевіна. А Кевін хоче тебе, тому...» Далі Ніл не слухав. Він потягнув розсувні двері між трибунами і роздягальнями. Метал брязнув під його черевиками, але не настільки голосно, щоб заглушити здивоване запитання Ернандеса. Ніл не озирнувся, щоб перевірити, чи за ним йдуть. Усе, чого він прагнув, усе, що мало значення, це опинитися якнайдалі звідси, забути про випускний, забути про Ніла Джонсона. Він зникне сьогодні ввечері і тікатиме до... доти, доки не забуде, що Ваймак взагалі сказав йому ці слова. Ніл виявився недостатньо швидким. Він був на півдорозі до роздягальні, коли зрозумів, що не сам. Хтось чекав на нього в залі перед вхідними дверима. Світло відбилося від яскраво жовтої ракетки, коли незнайомець замахнувся нею. А Ніл йшов надто швидко, щоб зупинитися. Дверина врізалася йому в живіт з такою силою, що розчавила легені і втиснулася їх у хребет. Він не спам'ятався, як впав, але раптом опинився на руках і на колінах. Марно шкрябаючи підлогу, спробував видихнути.
Його знудило, якби він тільки спромігся на цей перший видих, але тіло відмовлялося співпрацювати. У руках держав розлюблений голос Ваймака, але він був за тисячу кілометрів від нього. Чорт, забирай, Міньярде! Ось чому в нас немає нічого хорошого. Ой, тренере, сказав хтось над головою Ніла. Якби він був хорошим, то дідька він нам здався. Він і не здається, якщо ти йому щось зламаєш. Хочете, щоб я його відпустив, підлатаєте пластиром і буде як новенький. Світ збрамив чорним, а потім надто різко війшов у фокус, коли повітря нарешті потрапило у змучені легені Ніла. Він видихнув так різко, що почав задихатися, а не самотовий кашель загорнув жав розірвати його на шматки. Хлопець охопив рукою свій живіт, щоб стриматися, і кинув лютий погляд на нападника. Ваймак уже назвав того на ім'я, але Нілу це було не потрібно. Він бачив це обличчя під надто багатьома газетними заголовками, щоб не впізнати його з першого погляду. На вигляд Ендрю Мін'ярд був не надто мужний блондин, зріст метр сімдесят, але Ніл знав правду. Ендрю – воротар першокурсник лисів, їхня найсмертельна інвестиція. Більшість гравців лисів були руйнівними, тоді як Ендрю, здавалося, цікавився завдавання шкоди. Він провів три роки в колонії для неповнолітніх і ледве уникнув другого терміну. А ще Ендрю був єдиною людиною, яка відмовилась від першого за рейтингом університету Едгара Аллана. Кевін і Ріко самі організували зустріч, щоб привітати його. Але Ендрю не пішов туди і приєднався до останніх у списку лисів. Він ніколи не пояснював свого рішення, проте всі припускали, що це сталося, тому що Ваймак захотів підписати контракт із його рідними. Близнюк Ендрю Аарон та їхній двоюрідний брат Ніколас Гемік приєдналися до команди того ж року. Якою б не була причина, саме Ендрю звинувачили в нещодавному переході Кевіна. Кевін грав за Круків в універі Едгара Аллана, допоки не зламав провідну руку під час нещасного випадку на лижках у грудні минулого року. Така травма коштувала йому контракту з вишем, проте він мав би відновлюватися з підтримкою колишньої команди. Натомість Кевін перебрався до Палемто, щоб стати неофіційним помічником тренера Ваймака. Три тижні тому він офіційно долучився до стартового складу команди. Наступний рік. Єдине, що могло запропонувати Кевіну така команда, катастрофа як лиси, це воротар, який колись від нього пішов. Цю весну Ніл провів у пошуках інформації про Ендрю, аби зрозуміти, що за людина привернула увагу Кевіна.
Зустріч з Ендрю віч-на-віч задратувала настільки, наскільки і завдала болю. Ендрю посміхнувся Нілу і приклав два пальці до скроні на знак привітання. Наступного разу пощастить. Пішов то, відповів Ніл. Чию ракетку вкрав? Позичив. Ендрю журнув її в Нила. Тримай. Ніле, сказав Ернандес, хапаючи хлопця за руку, щоб допомогти йому підвестися. Господи, з тобою все гаразд. Ендрю трохи бракує манери, кинув Ваймак, повертаючись і стаючи між Нілом та Ендрю. Той без проблем прочитав на це мовчазне попередження, правмисно е, знизив плечима і відступив, щоб дати Нілу більше простору. Ваймак зиркнув на, на нього, а тоді оглянув Ніла. Він щось зламав? Ніл обережно притиснув руки до ребер і видихнув, відчуваючи, як його м'язи кричать на знак протесту. Він не раз ламав кістки в минулому, щоб знати, що цього разу йому пощастило. Зі мною все гаразд, тренере, я йду, відпустіть мене. Ми не закінчили, сказав Ваймак. Тренере Ваймаку, почав Ернандес. Ваймак не дав йому закінчити. Дасте нам секунду. Ернандес перевів погляд з Ваймака на Ніла, а потім відступив. Я буду поруч. Ніл прислухався до його кроків, коли він пішов. Почувся брязкіт, коли він вибив ногою дверну опору, і задні двері зачинилися з болісним рипанням. Ніл почекав, щоб ті клацнули, перше ніж заговорити знову. Я вже дав вам відповідь. Я не підпишу контракт. Ти не вислухав мою пропозицію до кінця, сказав Ваймак. Якщо я оплатив переліт трьох людей сюди, щоб подивитися на тебе, то найменше, що ти можеш зробити, це приділити мені п'ять хвилин, чи не так? Кров відділила обличчя Ніла так швидко, що світ закрутився. Він зробив непевний крок назад від Ваймака, відчувавши, шукаючи опори і простору, щоб видохнути. Спортивна сумка врізалась йому в стегно, і він схопив рукою її за ремень, намацюючи щось, за що можна триматися. Ви не привезли його сюди. Ваймак пильно вивчав його. Це проблема? Ніл не мог сказати йому правду, тож мов. Я не те аж такий хороший, щоб грати на одному полі з чемпіоном. Правда, але не по темі, сказав новий голос і не перестав дихати. Він знав, що краще не обертатися, але вже почав цей рух. Він мав би здогадатися, коли побачив тут Ендрю, але не хотів про це думати. Воротар не мав ані найменшої причини зустрічатися з потенційним нападником. Ендрю був тут лише тому, що Кевін Дей ніколи ніде не з'являється сам. Він сидів на журнальному столику біля задньої стіни, відсунув телевізор у бік, щоб звільнити більше місця, і вислив простір навколо себе паперами. Спостерігав за всім цим спектаклем, і, судячи з холодного виразу обличчя, реакція Ніла його не вразила.
Минули роки відтоді, як Ніл стояв в одній кімнаті з Кевіном. Відтоді, як вони спостерігали, як батько Ніла розірвав чоловіка, що сходився криком, на сотні кривавих шматочків. Ніл знав обличчя Кевіна так само добре, як своє власне. Він спостерігав за мужніми Кевіна на очах у публіки на відстані тисячі і більше кілометрів. Все у ньому змінилося. Усе лишилося незмінним. Від темного волосся і зелених очей до чорної цифри два, витатої на ливій вивці. Ніл побачив цю цифру, і його знудило. У Кевіна і тоді було число на цьому ж місці, але раніше він був надто юний, щоб зробити тату. Натомість його названий брат Ріку Моріямі писали цифри один і два на обличчях маркером, наводячи їх знову і знову щоразу, як ті починали зникати. Ніл тоді цього не зрозумів, але Кевін і Ріку прагнули до зірок. Вони запевняли його, що стануть відомими. І мали рацію, хлопці потрапили у професійну команду і грали за круків. Минулого року їх взяли до національної збірної С Ш А. Вони були чемпіонами, а Ніл був клубом брехні та обірваних кінців. Ніл знав, що Кевін не впізнав його. Минуло надто багато часу. Вони виросли в різних світах. Ніл ще більше змінив свою зовнішність темною фарбою для волосся і карими лінзами. Але навіщо тоді Кевіну Дею бути тут і чекати його? Жоден університет першого класу не опустився так низько, навіть лиси. У записах про Нила було зазначено, що він грає в Ексі лише рік. І весь рік він не дуже старався видавати себе нетямно, що навіть набрав книжок з інструкціями та тягав їх з собою минулої осені. Спочатку вдавати було легко, але він не брав ракетку в руки вісім років. Та й той факт, що зараз він грав на іншій позиції, а не тій, що в молодшій лізі, став у пригоді, оскільки йому довелося заново вчити гру з іншої перспективи. Його учнівство йшло вгору вартою заздрістю незмінною кривою, але він і далі докладав чимало зусиль, щоб не сіяти на полі. Він припустився помилки, було надто очевидно, що він мав досвід у грі, про який не розповідав. Як він привернув увагу Кевіну попри всі свої спроби сховатись? Якщо Кевіну так легко вдалося впізнати його, то який сигнал він посилив людям свого батька? «Що ти тут робиш?» – запитав він скрізь сцеплені губи. «Чому ти пішов?» – запитав Кевін. Я запитав першим. Тренер вже відповів на це запитання, сказав Кевін трохи нетерпляче. Ми чекаємо, що ти підписав контракт. Припини тягати на час. Ні, сказав Нил, є тисячі нападників, які вхопилися б за можливість грати з тобою. Чому вам не подобивати їх? Ми бачили записи з ними, сказав Аймак, і обрали тебе. Я не гратиму з Кевіном. Гратимеш, сказав Кевін.
Ваймак знизив плечима. Може, ти і не допертив, але ми не підемо звідси, доки ти не погодишся. Кевін каже, що ти маєш бути з нами, і він має рацію. Нам слід було виконати лист твого тренера, щойно ми його відкрили, сказав Кевін. Твоє досьє жалюгідне, і я не хочу, щоб хтось аж такий недосвідчений був на нашому полі. Це суперечить усьому, що ми намагаємося зробити ми з лисами цього року. На твоє щастя, твій тренер знав, що краще не надіслати нам статистику. Він надіслав нам запис, щоб ми побачили тебе в дії. Недосвідчений. Якби Кевін пам'ятав його, то знав би, що те досьє брехня. Він би знав про команду Ніла з молодшої ліги. Він пригадав би й байку, який завадило вбивству того чоловіка. Та ось у чому річ, тихо сказав Ніл. Варто грати лише з такими нападниками. Від полегшення Ніла знудило. Кевін не впізнав його, і це просто жахливий збіг обставин. Можливо, у такий спосіб світ намагався показати йому, що може статися, якщо він лишатиметься на одному місці надто довго. Наступного разу це може бути не Кевін. Наступного разу може прийти його батько. Те, що ми приїхали сюди, насправді грає нам на руку, сказав Ваймак. Ніхто, окрім нашої команди і шкільної ради, навіть не знає, що ми тут. Ми не хочемо, щоб твоє обличчя було у всіх новинах цього літа. У нас зараз надто багато клопотів, і ми не бажаємо втягувати тебе в цей шварчок, поки ти не опинишся в безпеці і не влаштуєшся в студмістечку. У твоєму контракті є пункт про конфіденціальність, в якому казано, що ти не можеш нікому повідомляти про своє членство в нашій команді до початку сезону в серпні. Ніл знову подивився на Кевіна, шукаючи в рисах його обличчя своє справжнє ім'я. Це погана ідея. Твою думку належним чином розглянули і відхилили, сказав Ваймак. Що ще чи так підпишеш? Найрозумніше було втекти, навіть якщо Кевін не знав, хто він такий, це була жахлива ідея. Лиси надто часто потрапляли в новини, і все тільки погіршиться, коли на передовій опиниться Кевін. Ніл не мав наражатися на таку увагу. Натомість йому слід розірвати контракт з Ваймаком на тисячу шматочків і просто піти. Те, що означало життя, але спосіб життя Ніла був виживанням і нічим більше. Це були нові імена, нові місця і заборона озиратися назад. Він пакував речі і їхав, щойно відчув, що облаштувався. Останній рік без мами поруч це означало абсолютну самотність. Він плив за течією і не знав, що готовий до цього. А ще не знав, чи готовий знову відмовитися від ексів. Це було єдине, що змушувало його почуватися реальним. Контракт Ваймака був дозволом грати далі і шансом ще трохи повидати нормального. Ваймак сказав, що він на п'ять років, але Ніл не мав лишатися так довго. Він міг злитися і втекти, коли заманеться, правда ж?
Хлопець знову зиркнув на Кевіна. Той не впізнав його, але, можливо, якась часточка його пам'яті впізнала хлопчика, якого він зустрів багато років тому. Минуле Ніла було замкнене в спогадах Кевіна. Це був доказ його існування, як і ця гра, в яку вони оба грали. Кевін був доказом того, що Ніл справжній. Можливо, Кевін був найпомітнішим знаком того, що Ніл знову вартий тікти. Якщо він житиме, тренуватися і гратиме з Кевіном, то помітить, коли той почне щось підозрювати. Щойно в Кевіна з'явилося запитання, бо він подивився на нього з підозри, Ніл піде. Ти що? Запитав Ваймак. Інстинкт виживання боровся з потребою і перетворитися на майже виснажливу паніку. Мені треба поговорити з мамою, відповів Ніл, бо не знав, що сказати. Навіщо? Запитав Ваймак. Ти ж повнолітній, правда? У твоєму досьє написано, що тобі дев'ятнадцять. Нілу було вісімнадцять, але він не збирався суперечити тому, що було вказано в його підроблених документах. Я однаково мушу запитати. Вона зрадіє за тебе? Можливо, тихо погодився Ніл, знаючи, що це брехня. Якби його мати дізналася, що він бодай думав про таке, то розлютилась би. Можливо, це і на краще, що вона ніколи не дізнається, але Ніл вважав, що слово «краще» має відчуватися ножем в грудях. Я поговорю з нею сьогодні ввечері. Ми можемо підвезти тебе додому. Не треба. Ваймак подивився на своїх лісів. Зачекайте в машині. Кевін зібрав свої папери і скользнув зі столика. Ендрю дочекався, допоки той наздожне його, і пішов першим з роздягальні. Ваймак вичекав, щоб вони вийшли, а тоді серйозно подивився на Ніла. Тобі треба хтось, що поговорив з батьками? Не треба, повторив Ніл. Наступне запитання Ваймак поставив без натяку на делікатність. Це вони тебе скривдили? Ніл розгублено витріщився на нього, запитання було настільки прямим і грубим, як не крути, що навіть не знав, як на нього відповісти. Ваймак, здається, зрозумів це, бо продовжив, перш ніж Ніл зміг заговорити. Спробуємо ще раз. Я запитую про це, тому що тренер Ернандес догадується, що ти проводиш тут кілька ночей на тиждень. Він думає, що з тобою щось відбувається, бо ти не передягаєшся разом з іншими і не даєш нікому познайомитися з батьками. Саме тому він порекомендував тебе мені, бо думає, що ти підходиш нам. Ти ж розумієш, що це означає? Ти знаєш, яких я людей шукаю. Не знаю, чи має він рацію, продовжив тренер, але щось підказує мені, що від істини це недалеко. У будь-якому разі роздягальні зачинять, щойно навчальний рік закінчиться. Ти не зможеш проводити сюди влітку. Якщо твоя проблема батьки, ми перевеземо тебе до Північної Кароліни достроково. Що ви зробите? Здивовано запитав Ніл. Ендрю з родичами лишаються в місті на літні канікули, відповів Ваймак. Вони житимуть в Ебі, медсестри нашої команди. У неї ніде яблуко впасти, але можеш пожити в мене до відкриття гуртку в червні.
Моя квартира не розрахована на двох, але в мене є канапа, яка трохи м'якіша за камінь. Скажемо всім, що ти приїхав заради умовного раннього тренування. Ймовірно, половина з них повірить. Решту не вдається обдурити, але це не має значення. Ліси не просто так лиси. Вони знають, що ми не підписали з тобою контракт, як би ти не відповідав вимогам. Та це не означає, що вони знатимуть подробиці. Нічого не питатиму в тебе і точно не розповідатиму їм. Знадобилося дві спроби, щоб вимовити це слово. Чому? Ви воюєте гарними треті та будь-які, аби ти отримав чов як ідалес ідіотом, але було важко його не недовір влаштовувався. Сам він Ваймак ризикнув, але й на ще буль задні пробач квала прокльон. Не задні надто хорош, щоб грати надто та їхні гарні.